Дати слово Оксані Леонідівні Ануфрієвій, я вас вже представляла сьогодні аудиторії. І продовжіть, будь ласка, вашу секцію. Хочу тільки наголосити, що у нас час обмежений до 11:15. Ну, так вийшло, що пан Юрган замість 30 хвилин 40 з надлишком получилося. Ну, ми не можемо, ми вдячні за те, що він до нас підключився і розповів нам про свої здобутки і про свою наукову роботу. Будемо з ним працювати і далі. А в 11:15 нам треба дати слово наступній секції. Будь ласка, Оксаночка Леонідівна.
Дякую, дякую. Ми з зацікавленістю послухали. Продовжуємо, колеги, далі. Ми запрошуємо нашу аспірантку, випускницю Тетяну Баранцову. Два слова, поки Танечка готує там свою презентацію чи доповідь, я тільки два слова скажу про те, що ми пишаємось нашими випускниками. І Таня – активістка, членкиня Національної асамблеї осіб з інвалідністю України. В 21-22 роках була призначена уповноваженою уряду України з прав осіб з інвалідністю, а наразі є головою правління Міжнародної організації переселенців з інвалідністю «Світ України». Танечка, вам слово.
Я надзвичайно дякую за таку можливість бути з вами, бачити вас. Дякую вам, Галину Василівну, за величезну необхідну для всіх роботу. Звичайно, я надзвичайно дякую університету менеджменту освіту, що колись мене так прийняли з душою, багато чому навчили, опікувалися. Мені, людині на візку, було з вами настільки комфортно, що я відчуваю себе повноцінно в такому чудовому колективі. І Зоя Вікторівна, я вам дякую, Оксана Леонідівна, дякую вам дуже за таку можливість. Чому я навчилася, чому змогла допомогти навчитися своїй команді, ви зараз побачите адаптативні процеси під час війни. Працюємо ми з дітками та молоддю з інвалідністю, з найважкими категоріями по всій Україні, за кордоном, там, де виїхали наші діти. Я працювала урядовою уповноваженою з 2019 по серпень 2023 року. Ковід і вся евакуація 2 роки, це був мій офіс, моя команда. І, на жаль, саме нам прийшлося випробування це для того, щоб організувати евакуацію дітей, молоді, облаштувати їх, а потім думати, як організувати навчальний процес саме для тих дітей, які не можуть вільно просуватися, не можуть просто бігти у укриття і мають дуже багато проблем. Якщо можна, Зоя Вікторівна, презентацію я хотіла, щоб ми побачили цей комплекс. Я зараз покажу комплекс заходів, діяльності і партнерства, яке змогло дати можливість найвразливим категоріям дітей навчатися і рухатися далі. А, Саша, є презентація?
Доступ є, можуть завантажити. Мгм.
Танечка, ми вдячні, поки відкривається. Ну, як Галина Васильівна сказала, у нас там по 5 хвилин, так що ми окремо зустрінемось з вами, тому що ми зацікавлені в такій співпраці і детальніше все прослухаємо. Вам слово.
Так, 3 хвилинки, так. Ми зараз просто продивимося, і якщо буде потреба, то ми іншого разу. А я кажу, що це ціла група партнерів. Далі, Саш. <clears throat> Ми з вами зараз бачимо, що відбувалося. Тобто, ні, дуже, дуже поспішаєш, будь ласочка. Ви бачите, це такі моменти, розпочалося все з евакуації. Тобто евакуювати важку дитину, молодь з будинків, які не мають ліфта, це було перше випробування, надзвичайно складне, але з чого починався наш процес адаптаційний? Далі. А ви бачите, що для наших дітей надважливо було забезпечити їх основним засобами особистої гігієни, тепло і так далі, адже без цього вони не могли навіть просто зосередитися на якомусь навчанні. Далі. А навіть моя організація та я окремо долучилася до облаштування центрів тимчасового проживання. Майже 5 центрів ми облаштували для дітей. І ми бачимо з вами зараз ці заходи, тут все прописано і за потребою. Ми залучали різних партнерів для того, щоб у дітей були технічні засоби підключатися до онлайн-програм, адже у дітей з інвалідністю залишалося тільки одне – це можливість онлайн-заходів. Далі.
Я вам показую зараз ті моменти, через які ми разом пройшли. Ні, поверни, поверни, будь ласка. Коли минулий рік і ракети шкодили нашу енергосистему, найголовним викликом було це мати світло. Ми залучали такі, бачите, лампи, які працюють від павербанків. І покажу вам, як гріли дітям їду. Феном гріли дітям їду в центрах тимчасового проживання. Да, ми закупали такі, бачите, різні мікрохвильовки. Далі. Далі. Так, це все діяльність. Це все діяльність підготовча для того, щоб можна було облаштувати дітей, які виїжджали з Бахмуту, з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької області. Це навіть будинки були, інтернати, ми мали до цього відношення. Але в нас було завдання, і ми пам'ятали, що наша ціль – це адаптація і це дати дітям можливість навчатися і розвиватися навіть в умовах евакуації. Далі. За цю діяльність Глобальний фонд для дітей відмітив нашу команду дуже серйозною нагородою міжнародною за хоробрість. Далі. Далі, Саша. Далі. Підвисає чи що?
А команда АМИ остановилась.
Ні, далі, далі, листаємо. Так.
Далі.
Да. Це команда фахівців, яка працює з дітками. А зараз ви бачите партнерство. Це Офіс урядового уповноваженого, це Латвійська організація Сустента, це Університет менеджменту освіти, Зоя Вікторівна, яка стільки нам надала допомоги. Далі. Далі. І створення онлайн-школи – це те, до чого ми прийшли. Одну хвилинку просто показую. Онлайн-школа, яка за рік охопила 5 тисяч дітей важких категорій. Далі. Українська мова та література. 3 рази на тиждень. Ми говоримо про культуру, ми говоримо про традиції. І саме головне, що діти з інвалідністю, які за кордоном, і дітки не тільки з інвалідністю, вони долучаються до того, щоб працювати і навчатися тут. Далі.
Тут ми розповідаємо про те, які заняття відбувалися. Заняття з арт-терапії, потужні психологічні стреси, психологічні травми настільки пошкодили нашим дітям, настільки в них є регреси і проблеми зі здоров'ям, що арт-терапія нам надзвичайно допомагає. Але арт-терапія – це ж, розумієте, творчі всі напрямки і розвиток дітей. Сценічна майстерність, а інакше ми говоримо, що це розвиток мовлення. Діти мають проблеми з мовленням, вони навчаються в цьому талант-клубі, де вчаться декламувати, говорити. Це всі фото під час війни, бачите, це локаційні заняття. Заняття з корекції розвитку, як офлайн, так і онлайн. І консультації для батьків, які могли би допомагати потім своїм дітям. Діти співають, навчаються саме українським пісням. Для нас це важливо, знову ж так, як подолання психотравми. Заняття з англійської мови, з французької та німецької мови – це вже запити у нас від тих родин, які потрапили і знайшли прихисток в інших країнах. Проведення таборів для діток, це в рамках нашої онлайн-школи, онлайн-офлайн школи. Далі, Саша.
Танюшенька, <laughs> закінчуй.
Да, ми завершимо до кінця, Саш, до листа. Якщо то у нас є цей буклет, він дуже інформаційний, саме в кінці ми маємо там багато контактів, які, можливо, допоможуть комусь з тих людей, з ким працюєте ви також, колеги. То дякуємо вам дуже за те, що дали нам можливість поділитися досвідом, готові допомагати, хто потребує.
Та ну що ви, це ми вам вдячні, ви робите ну просто святу справу і те, скільки добра ви за цей час зробили і не тільки за цей час, то вам низький уклін, пані Тетяно. Ми сподіваємось на наші спільні якісь проекти і надалі будемо дуже-дуже плідно працювати. Дякую вам, пані Тетяночка. Я хочу з
Дякую вам.